Так, спіткала мене така неприємна ситуація. Загубив я гаманець. І в цьому гаманці, звичайно, що була моя карта побиту. Що, відповідно, зробив я на наступний день, коли там вже за 2 дні не знайшлося цього гаманця, я вирішив піти до уженду, і це все потрібно зголосити. Таку інформацію я вичитав в інтернеті. Пішовши до уженду, ужанд, виявлялося, в той день він просто не працював, бо брав вихідний за якийсь інший день. Тому мені довелося взяти ще один вихідний і піти на наступний день. Що для цього мені було потрібно? Виповнити заяву про те, що я дійсно втратив карту побиту, але це все в уженді можна зробити. Також потрібно дві фотографії і замельдунок, і також потрібна децизія про те, що я отримав карту побиту. Після цього, як зібрали ці всі документи, замельдунок в одному випадку може бути, залежить все від уженду. Один уженд може вимагати замельдунок, і без замельдунку ви нічого не зробите, але інший уженд може і без замельдунку. Це все залежить від вашого уженду, в якому ви робили цю карту побиту. Обов'язково мусить бути той самий уженд. Не може бути інакше. Прийшовши в уженд, я виповнив цю всю заяву, і мені сказали, що потрібно також оплатити 200 злотих. І при повторному, якщо я повторно втрачу цю карту побиту ще раз, то мені вже прийдеться заплатити 300 злотих. Тому не губіть свої карти побиту, тримайте їх не знаю де. В гаманці я вже думаю поставити собі AirTag, тому що реально штука прикольна. Можна собі відсліджувати, відслідковувати на телефоні і при потребі навіть включити звук. Тому AirTag міг зекономити мені набагато більше грошей. Тому часом варто переплатити все ж таки. Так само, як вийшло з моїм ровером. Хто не бачив відео, подивіться мою історію з ровером, як я його знайшов. Тому після того, як я виповнив внесок, заніс, мені дали там бумажку таку, що, типу, я чекаю свою відновлену карту побиту. Це все зайняло в мене десь цілий день, тому що черги і так далі, а очікування зайняли десь приблизно півтора-один місяць, десь так. Тому якось.